Принесла?
Що?
Мамулю, ти глуха. Я кажу, принесла гроші.
А, даруйте, я думала, чоловік прийде.
Ну, пробач, в сучасному світі живемо. Чоловіки відходять на другий план, жінки рулять. Так що, мамуль, принесла? Чи нам тобі твого сина по частинам прислати?
Благаю, не треба частинами. Він в мене єдиний син. Крім нього, в мене нікого немає.
Не починай, не заплачу. Тут все як домовлялись?
Так, звісно, копійка в копійку. Я бухгалтером працюю. Своїх грошей не вистачило, довелося на фірмі позичати.
То твої проблеми мене не цікавить. Якщо хоча б однієї гривни не вистачає, ми відріжемо йому палець.
Чому ви постійно мене лякаєте? Я все зробила, як домовлялася. Де мій син? Приведіть мені його.
Ось він, живий, здоровий.
Синку, не бійся, мати тебе врятує.
Бачиш, з ним все гаразд.
Поверніть мені мого сина.
Не так швидко. Стій тут, чекай. Я віднесу гроші, ми їх перерахуємо, і він прибіжить до тебе сам.
Стій, так не буде. Я все зробила, як домовлялися. Негайно приведіть мені мого сина.
Мамуля, я щось незрозуміле кажу. Не будь дурепою. Твій син тут, у саду. Чекає, доки ми домовимось. Нікуди ми його дівати не будемо. Ти виконала свої умови, ми виконаємо свої. Через десять хвилин він прийде до тебе сам. Обіцяю. А тепер заспокойся і чекай на нього тут. Зрозуміла?
Так, добре.
Молодець. З тобою приємно було мати справу. Сподіваюсь, ніколи не побачимось. Чекай на сина.
Так, пане майор.
Катю, молодець, ми їх взяли. Хлопця звільнили, з ним все гаразд.
Фух, супер. Я трохи хвилювалася.
Хвилювалася? Та ти відіграла як справжня актриса, навіть я повірив. Таке враження, що ти театральний закінчувала, не академію М В С.
Я ходила до кіношколи на курси. Не думала, що це знадобиться у роботі.
Ну, добре, добре, потім про кіношколу Олександра Онуфрієва розкажеш. Операцію завершено, дякую за роботу. На тебе чекає премія та підвищення. Підходь до машин, ми тут цих кіднеперів пакуємо.
Супер.